Щонайменше вісім життів забрав потужний вибух у столиці Лівану Бейруті. Він стався у престижному центральному районі Ашрафія на площі Сассін. Цей квартал переважно заселений християнами, а за кількасот метрів від епіцентру вибуху розташований штаб найстарішої християнської партії Лівану "Катаїб". Вибухівку було закладено у припарковане біля банку авто. Внаслідок теракту кілька сусідніх будинків перетворилися на руїни. Поранень зазнали близько сотні осіб. Завалився мій будинок, Аллах врятував мене, і я залишилася живою, однак все моє майно зруйноване. Немає даху над головою, від будинку не лишилося ні вікон, ні дверей. Усіх постраждалих шпиталізували у найближчій лікарні. Медики закликають населення здавати кров для поранених. Це найкривавіший вибух у Бейруті за останні чотири роки. Хто його влаштував і що саме було мішенню атаки, поки що невідомо. Не виключають, що інцидент пов'язаний із конфліктом у сусідній Сирії, де християни стають жертвами нападів через відмову підтримати одну зі сторін протистояння.